Аналітик, близький до королівського двору Саудівської Аравії, у неділю 21 вересня повідомив агентству Франс Прес, що тепер Саудівська Аравія під ядерною парасолькою Пакистану. І дійсно, 17 вересня в Ер-Ріяді була підписана угода про безпеку між прем'єр-міністром Пакистану Шаріфом та наслідним принцем Мохаммедом бін Салманом. Це сталося фактично, ну, через декілька днів, 9 вересня, пам'ятаємо, був удар Ізраїлю по столиці Катару Досі, де були представники Хамас. Так от, тепер Саудівська Аравія під ядерною парасолькою. І на питання, чи будуть використані ядерні сили Пакистану у випадку небезпеки для Саудівської Аравії, аналітик відповів так, він є близьким до королівського двору. Ця угода готувалася довго. Саудівська Аравія фінансувала ядерну програму Пакистану, фактично допомагає нестійкій економіці Пакистану. Тепер тільки головне, як заявив аналітик, щоб Індія зрозуміла всю потребу у безпеці для Саудівської Аравії, бо з Індією у Саудівській Аравії також хороші стосунки, але Індія, Пакистан, вони, ну, постійно між собою мають серйозні конфлікти. Отже, всі так багато говорили про різні події, які відбувалися у світі, і мало хто звернув увагу саме на цей факт, що тепер Саудівська Аравія під ядерною парасолькою Пакистану, і це насправді дуже важлива новина.